Я подарувала чоловіку Dyson.
У нього постійна алергія, на що саме ми не знаємо, тому що до лікаря він йти не хоче. Мені його дуже шкода, тому я вирішила подарувати йому без приводу очищувач повітря від Dyson модель T P нуль дев'ять. Основні переваги цієї моделі: ефективне очищення, видаляє дев'яносто дев'ять і дев'яносто п'ять відсотків забруднень та алергенів, включаючи пил, пилок, бактерії та віруси. Також має фільтр для формальдегіду, який розщеплює формальдегід, який виділяється з меблів, фарб, килимів, не потребуючи заміни. Має потужний потік очищення повітря і рівномірно розподіляє повітря. Також є режим роботи, може працювати як очищувач повітря або як вентилятор. Ще мені сподобалося, що можна керувати через застосунок, і у нього є автоматичний режим, сенсори постійно аналізують якість повітря та автоматично регулюють швидкість роботи для підтримання чистого повітря. Це круто.
Ця ідея мені прийшла, коли я була на перенарощуванні волосся, і майстер сусіднього крісла розповіла, що у її знайомої була алергія на фарбу. І коли вона купила очищувач, вона змогла продовжити далі працювати. Тому я вирішила теж спробувати і захотіла зробити сюрприз, коли приїду додому. Але його не було в наявності, тому я прийшла додому, показала скрін і сказала чоловіку: радій, це тобі твій подарунок.
Як вам ідея подарунку і чи нормально дарувати такі подарунки без приводу? Як вважаєте?